Чорне золото унікальний продукт на ринку України. Що це таке? Куди його використовують? І що у його роблять? Саме це розповім у даному відео. Чорний часник від бренду Black Garlic in Ukraine це український аграрій, який готує за спеціальною технологією ферментований часник. Чорний ферментований часник це природний скарб. Який дарує нам не тільки чудовий смак, але й багатство корисних речовин для підтримання здоров'я. Він має вражаючий спектр корисних властивостей, він є природнім антибіотиком, допомагає зміцнювати імунітет та боротися з інфекціями, а ще його використовують в багатьох стравах, адже він має неабиякий приємний смак. А не на каналі ви знайдете декілька рецептів при використанні чорного часнику. Виробник нам пропонує декілька варіантів використання чорного чесника, а саме чесник у зубчиках, чесник у вигляді пюре та чесник із медом, а також соус із чорного чесника. Він, до речі, нагадує чимось мені соєвий соус, і використання у нього дуже схоже. Адже як соєвий соус ми багато куди додаємо, так його можна замінити на ось цей соус чорного чесника. Тому я раджу обов'язково зберегти собі посилання на сторінку, де ви можете його замовити. А від мене з промокодом смачна кухня з Наталою Данилюк ви отримуєте 10% знижки на своє замовлення. В описі під цим відео ви знайдете усю необхідну інформацію.